Якщо ви запитаєте мене, пишаюсь я своєю країною, то без коливань відповім: так, я пишаюся своєю країною. Україна стала синонімом хоробрості та відваги. Саме ми пишемо історію, якою захоплюватимуться майбутні покоління. Наша віра у перемогу міцна і непохитна. Що може бути природніше і достойніше, ніж любов до рідної країни і гордість за неї? Не можна любити те, чого не знаєш, і пишатися невідомим. Я дуже дякую нашим воїнам за те, що вони дають нам можливість втілювати плани у життя, а ще за те, що ми можемо жити у вільній та незалежній країні. Безмежно вдячна кожному, хто бореться за нашу свободу і незалежність. Наші воїни – це наші ангели-охоронці, які боронять нас від зла. Завдяки нашим воїнам ми усі цінуємо і любимо нашу країну ще сильніше. Почуття загострились, адже боремось за неї ціною власного життя. Ми просто не знали, що вміємо так любити. Тому кожен з нас повинен докласти зусиль для миру, збереження нашої спільної історії та культурних цінностей. Війна в Україні – це нагадування нам про те, якою великою ціною варто заплатити за мир і стабільність, але й про те, якою силою ми можемо бути, коли стоїмо разом. Тепер кожен українець знає ціну свого народу, ціну того, що він залишається українцем. Тепер всі ці моменти набули нових значень, більш глибоких, усвідомлених і дуже важливих. Ми крокуємо в одному напрямку, а значить, до нашої цілі. Усі разом, допомагаючи один одному, ми зможемо дійти до перемоги. Я українка, і я цим пишаюсь, як і своїм народом, так і своєю Україною.